Догоджаймо ближньому. Ми сильні, повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування. Бо й Христос не собі догоджав, але, як написано, зневаги тих, хто тебе зневажає, упали на мене. А все, що давніше написане, нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію. А Бог терпеливості й потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушно одними устами славили Бога й Отця Господа нашого Ісуса Христа. Приймайте тому один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Кажу ж, що Христос для обрізаних став за служку ради Божої правди, щоб отцям потвердити обітниці, а для поган, щоб славили Бога за милосердя, як написано. Тому я хвалитиму Тебе, Господи, серед поган і ім'я Твоє буду виспівувати. І ще каже: тіштеся, погани, з народом Його. І ще хваліть усі погани Господа, виславляйте Його усі люди. І ще каже Ісая: буде корінь Єсеїв, що постане, щоб панувати над поганами. Погани на нього надіятись будуть. Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю й миром у вірі, щоб ви збагатились надією силою Духа Святого.